Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу і зцілення. Будь поруч у хвилину слабкості, амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу і зцілення. Будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю. Торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення, силу й зцілення. будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення. Будь поруч у хвилину слабкості, Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення. Силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості, амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю. Торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зділення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення, силу й зділення. Будь поруч у хвилину слабкості, Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу і зцілення. будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення. Силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості, Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю. Торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення. Будь поруч у хвилину слабкості, Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей, пошли полегшення. Силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості, амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю. Торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу й зцілення, будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Миколаю чудотворцю, торкнися моїх ран і немочей. Пошли полегшення, силу і зцілення. Будь поруч у хвилину слабкості. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть Амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано.